Доброго ранку, дорогі брати і сестри! Сьогодні, в четвер, п'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, у храмах на літургії читається Євангеліє від Луки, глава вісімнадцята, вірші з тридцять першого по тридцять четвертий. Поемже обанадесяти ученика своя, рече к ним: «Се восходим во Иерусалим, и скончаются вся писанная пророки о Сыне Человечесте. Предадят бо Его языком, и поругаются Ему, и укорят Его, и оплюют Его, и бивше убиют Его, и в третий день воскреснет. И тии ничесоже от сих разумеша, и бе глагол сей сокровен от них, и не разумеваху глаголемых. І, взявши дванадцятьох, промовив до них: Оце в Єрусалим ми йдемо, і все здійсниться, що писали пророки про людського сина. Бо він виданий буде поганам, і буде осміяний, і покривджений, і опльований, і, збичувавши, уб'ють його, але третього дня він воскресне. Та з цього нічого вони не збагнули, і ця річ перед ними закрита була, і сказаного вони не розуміли. Усім спокійного, мирного дня, в трудах во славу Божу і на благо ближнього.